Українці, росіяни, білоруси, канадці, поляки, німці та італійці провели травневі свята біля Хотинської фортеці, перевтілившись на кілька днів у справжніх лицарів. Міжнародний чемпіонат історичної реконструкції «Битва націй» – це справжня знахідка для істориків, адже лицарі відтворювали бої епохи середньовіччя. Відкриття для спортсменів, сутички у сорокакілограмових обладунках важче, ніж будь-який інший вид спорту. А також свято для всіх, хто любить видовищне шоу у супроводі гри волинок і танців з вогнем.
За кілька годин до відкриття фестивалю територія Хотинської фортеці вже виглядала як ярмарка чотирнадцятого століття. Селяни та лицарі, леді і сеньори, веселі середньовічні забави та ігри, битва націй більше подібна до масштабного театралізованого перформансу. Із таборів, що розташовані на високих пагорбах позаду фортеці, вишикувались збірні семи країн світу. До ристалища йшли урочисто з прапорами та гучними гаслами. Сім команд ледь вмістилися на полі бою, яке реконструктори називають ристалищем. Тут лунав гімн кожної з семи країн. Найбільше здивував і підбадьорив гімн Республіки Квебек. З такою бойовою піснею і на війну йти не страшно. Костюми реконструкторів – справжній витвір мистецтва. Валентина зі збірної України власноруч фарбувала домоткану тканину, шила сукню та фартух. На спеціалізованих ярмарках шукала старовинні ножиці та гребінь.
У мене зараз костюм, в принципі, такий більш сільський варіант, тобто, ну, там, може, прачка якась, бідна городянка.
Вбрання воїнів – найважчий елемент реконструкції у прямому і переносному сенсі.
Весит много довольно-таки, килограмм тридцать-сорок. Это травматично, это опасно, но не страшно.
На битві націй все як у середньовіччі – свої правила, статут та ієрархія. Щоправда, взаємини реконструкторів більш ліберальні. Тут під руку гуляють різні верстви населення.
Я торговець або досить багата людина. А я не багата людина, я бідняк із низьких соціальних прошарків.
У буденному житті лицарі, фрейліни, принци та принцеси – звичайні педагоги, лікарі чи студенти. Протягом зими вони шиють костюми, кують обладунки, вчаться битися та виживати у складних умовах, щоби кілька тижнів на рік відтворювати справжнє середньовіччя. Дехто встигає навіть одружитися і здобути новий шляхетний титул.
Я вообще-то принцесса. <laughs> Вот. Ну, просто так получилось, что я вышла замуж за принца, э, вышла замуж в реальной жизни, а принца он э, как бы у нас в клубе. Вот. Ну и мне досталась роль исторической женщины. Это вторая жена э, Карла де Виана, испанского принца. А, И зовут ее Мария де Армандарис.
Юрій Захарчук з Києва виготовляє лицарські обладунки. Зізнається, що його клієнти не лише чоловіки. Нині багато жінок-лицарів. Часом їхні замовлення дуже пікантні.
Дівчина хотіла по своїй фігурі зробити обладунок і замовляла. Ну, звичайно, не по одягненій фігурі. А вона хотіла, щоб ми точно відтворили всі її анатомічні деталі.
Бої в середньому тривають кілька хвилин. Встояти на ногах – головне завдання піхотинця. Падіння дорівнює смерті.
Ну а расцветки зелено-красный с белым крестом — это, конечно же, Лоренцо Сципиони, Италия.
Другий рік поспіль перемогу здобули росіяни, за що отримали від організаторів фестивалю двадцять тисяч євро. Друге місце за Україною, а на третьому – лицарі з Білорусі. Фахівці кажуть, що реконструкторська справа в Росії підтримується на державному рівні, тому й підготовка лицарів, обладунки та зброя в росіян найкращі. Європейці ж у середньовічному бої пасуть задніх, хоч і мають більше лицарських фестивалів. Річ у тім, що вони роблять акцент на шоу та видовищі. Слов'яни ж ставлять на перше місце спортивний інтерес та перемогу. Автентичний побут та зброя, шляхетні лицарські манери. Увесь шарм середньовіччя сконцентрувався на маленькому клаптику буковинської землі. Іноземці не можуть прийти до тями від краси наших краєвидів. Українці ж вболівають у битві за свою націю. Леді Ровена та її вірний Айвенго. Теми дня Т В А.